Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося в селі Маціївка. Це тихе, майже забуте село, а колись було квітуче. На жаль, поступово втрачає життя. Ось ці чагарники раніше були територією складських приміщень, де зберігали зерно. А трохи далі знаходились ферми, від яких нічого не залишилось. Ну а ми пройдемо далі, у глиб села, щоб побачити, як воно живе. Тихо, майже непомітно це село вмирає, залишаючи після себе лише спогади та руїни. Але навіть у такому стані тут можна знайти сліди минулого, які нагадують про часи, коли життя тут кипіло. То йдемо далі, подивимось, як живе це село зараз. Іди сюди. Іди сюди. Ось стоїть покинута хатинка. Заросша все. Тут уже давно ніхто не проживає. Двері відчинені. Давно сюди вже ніхто не заходив.
Ось така хата стариння стоїть. Давно вже тут ніхто не проживав. Ось навіть календар такий, дві тисячі восьмий рік. Волок. Через усю хату йде. Старинний сволок. А це ось така піч. Піч іще стоїть, ще не зруйнувалася. Ось тут на піч лазили. Така вона ще в такому стані. А тут уже люди не живуть, все запустіло, все покинуте. Ще ось, ще, ще ось одне покинуте дворище. Ну, тут воно ще й обгорожене, і світло, бачу, є проведено. Сюди ще люди навідуються. А ми перейдемо туди вниз, подивимося, що там далі. Ось рядом, ось рядом ще слідуюча хата. Теж стоїть порожня, заросла, кругом чагарники. Тихо так вмирає село. Нікому не потрібно. Ну, попробуємо зайти туди. Ну, а ця хатинка, на жаль, уже завалюється. Криша, дах тут опускається, сволок упав, в такому вже аварійному стані. Вікна практично в землі, піч розрушена. А ось такий, а ось такий мисничок був старинний, де зберігалася якась посуда, стариння посуда. Ось отаке стариння хата, яка вже в аварійному стані. Тут все кладовка якась була, стіна вивалилась, геть зруйнувалася повністю.
А ось іще одна хатина, яка вже стоїть дуже-дуже давно порожня. Все позавалювалося, все зруйнувалося. І, напевно, вже тут давно ніхто не буде жити і ніколи не буде. А ми йдемо далі. А це ще ось одна хатина. Висаджені ось туї. Вони запущені вже. Тут теж давно ніхто не проживає, і сюди давно теж ніхто не приходить. Це хатинка так і ще наче й нічого. Обложена цеглою. Ну, звісно, сюди ніхто не навідується. Вікна повибивані, все запущено, все розтягнуто, бо хата стоїть прямо посеред лісу. Так хатинка б наче й нічого. Ну, вона вже запущена. І що? Ми бачимо, вона стоїть посеред лісу. Посеред лісу стоїть така одинока хатинка. В хаті груба, вона розібрана, обув складена, ще обув ось складена так, <laughs> хтось в порядочок зложив її. І бачимо, якесь ганчір'я валяється, вікна вибиті і спустошене. А ось така гарна хатинка стоїть в лісі. Хатинка непогано так сохранилась, гараж теж непоганий, криниця.
За хатинкою ось такий пагорб, дерева такі, ліс. Таке чудове місце. Ну тут уже, звісно, що ніхто тут не буде жити. Воно все позаростало, ні города, нічого. Ну, а тут іще, видно, недавно люди жили, бо не дуже воно так запустівше. Двері відчинені. Двері відчинені. Піч розбита, як завжди, кругом, де пусті хати, розбита. Ось такі тарілки ще збереглися на печі, люди пооставляли. Ну, хатка така добротня, непогана. Ну, вже все. Ніхто в ній не проживає. І ніхто ніколи вже тут не буде проживати.